У понеділок, через 13 років після трагічної події 11 вересня 2001 року, відчинив двері для перших офісних працівників хмарочос нового всесвітнього торгівельного центру, який був збудований на місці зруйнованих веж-близнюків. Вежа Свободи, як назвали цей хмарочос, стала найвищою спорудою у західній півкулі. Її архітектори кажуть, що будівля має досконалу систему захисту від можливих терактів і навіть здатна витримати прямий таран у неї літака, розповідає Зорислав Байдюк.
Будівельники ще закінчують останні дрібниці, а перші мешканці вже заїжджають у нове приміщення. Працівники найбільшого орендаря видавничого дому «Конде Нест» першими освоюють нові офіси. Загалом 2300 співробітників компанії займуть 24 із 104 поверхів нового всесвітнього торговельного центру. Усі вони, принаймні на камеру, кажуть, що не занепокоєні, що вежа може стати новим об'єктом терористичної атаки.
Plenty of security here.
Тут надійний захист, я почуваюсь безпечно.
You feel safe. At least I do. I don't think you look at this building. You look at it with inspiration and
Я не думаю, що люди дивляться на цей хмарочос з почуттям страху.
perseverance.
Будівництво вежі коштувало майже 4 мільярди доларів. Мільярд заплатила страхова компанія, що страхувала зруйновані вежі. Решту коштів місцевий уряд зібрав різними методами – від випуску облігацій до підвищення плати за користування мостами та тунелями у Нью-Йорку та Нью-Джерсі. Хмарочос побудовано за останніми енергозберігаючими технологіями. Архітектори та замовники обіцяють, що будівля здатна витримати навіть таран літака, подібний до нападів 11 вересня.
This is the safest Class A office space any place, not in the nation, any place in the world.
Це найбезпечніший тип офісного будинку не лише в країні, а й у світі загалом.
Office space any place, not in the nation, any place in the world.
A gift of remembrance of people we lost that fateful day, but also of the wonder of how people pulled together to make such a wonderful thing, wonderful structure in their memory.
Це вшанування пам'яті людей, яких ми втратили того дня. Це також приклад, як люди, зібравшись разом, можуть створити таку красу, такий чудовий будинок в пам'ять загиблих.
Вежа Свободи має 270 тисяч квадратних метрів офісної площі, на якій також розташуються крамниці та ресторани. Висота хмарочосу разом з антеною 541 метр або 1776 футів, що символізує рік проголошення незалежності Сполучених Штатів. Наступної весни подивитися на захоплюючі краєвиди, що відкриваються з оглядового майданчика Всесвітнього торговельного центру, зможуть усі бажаючі. Управління очікує 3,5 мільйони туристів щороку. Зорислав Байдюк, Голос Америки.